Невідомо, що буде завтра, невідомо, чи знову ж таки буду я завтра. Вдалося зробити такий альбом, випустити його на ці стрімінгові платформи. Це була остання пісня, яку я записав в своїй квартирі в Маріуполі. Побратими назвали артистом. Ми зараз на Авдіївському напрямку. Я в теробороні Донецькій перебуваю. Знаходиться який на який час, хай уривочками, але щось зробити, щось написати, і цим хочеться поділитись. Цей альбом, скажімо так, всі пісні, які в ньому, вони були записані ще, ну, відносно мирному, прифронтовому, але відносно мирному Маріуполі, коли ми могли все ж таки теж вільно репетирувати, виступати. Це дві тисячі дев'ятнадцятий і дві тисячі двадцять перший рік. Там матеріал з цих концертів цих років.
Хто у себе вірить, ті надію мають, ті вершки літають.
Після того, як я вступив до лав війська, я зрозумів, що чекати все ж таки, ну, напевно, немає сенсу, тому що невідомо, що буде завтра, невідомо, чи знову ж таки буду я завтра, а поділитися цією творчістю, яку ми робили, плекали і, власне, над якою довго працювали, хочеться. А зробити повноцінні студійні версії не факт, що взагалі вийде. Тому захотілося поділитися з широким загалом хоча б тими версіями, які ми записали під, під час наших концертів. Там було обрано лише п'ять композицій, з різних інструментальні, три повноцінні, вони україномовні, ми російськомовні композиції не стали е, включати до цього релізу. Крім того, композиції, скажімо так, більш життєствердні, філософські в чомусь, в чомусь саркастичні, але серед них є одна композиція, яку я, напевно, хотів би виокремити. Це інструментал, він називається «Маріуполь». Це була остання пісня, яку я записав в своїй квартирі в Маріуполі на телефон, як я її граю на своїй міді-клавіатурі. Насправді, після виходу із Маріуполя е, дуже було складно взагалі без музики, тому що всі мої інструменти залишилися там. Але от на якомусь психологічному рівні був такий блок, що ну, навіть купити нову гітару було складно, тому що е, ну, Україні, власне, війна, всім складно, а тут я буду собі купляти якісь додаткові інструменти. Ну, треба ж і донатити, і взагалі якось допомагати війську. Ну, але все ж таки, це насправді дуже неправильно, коли люди себе обмежують, ну, так сильно обмежують через війну. Але коли е, придбання якогось, е, якоїсь речі просто допомагає тобі зберегти е, свою, своє психологічне здоров'я і взагалі свою кукуху в порядку, то це необхідно. І ще до того, як я мобілізувався до війська, я купив собі таку гітару. І потім, коли вже тут, скажімо так, адаптувався, забрав її сюди. Я коли мобілізувався, я теж думав, який позивний собі обрати. В мене був цілий список там з імен ельфів з Сільмаріліона Толкіна або ще якісь там, ну, інші варіанти. Ну, але побратими назвали артистом. Я вірю в нашу перемогу, і коли це станеться, я з великою радістю зніму це і перевдягнуся у цивільне. Тому що, ну, дійсно, це не моє. І нікого з нас мама не ростила для війни. Але ми зараз розуміємо, що, ну, якщо не ми, то ніхто. І кадрових військових їх не вистачає. Тому дійсно цивільним треба, варто йти, тому що професій дуже багато. Ми маємо е, доводити до всіх і, як виявилось зараз, навіть не до іноземних партнерів, а навіть до людей в Україні, до свого оточення, що війна нікуди не ділася. Звісно, я хочу закликати всіх не забувати, що війна триває і треба на всіх рівнях продовжувати працювати на перемогу, тому що, як би нам не хотілося швидше повернутися до цивільного життя, але до цього ще дуже далеко.